Привіт.
Привіт.
Ти де була? Що з моєї карточки куча грошей снято?
Коханий, я тобі зараз все розповім. Ходімо до зали. О,
Ну що ти їсти сіла? Розказуй, я ж те слухаю.
А. Ну дивись, в тебе ж скоро день народження, так?
Ну.
Ну, і я вирішила піти купити тобі подарунок. Спочатку хотіла, ну там, носки або пінку для гоління. Ну, подумала, що то дуже банально. І я купила путівку в Турцію для себе. Подумала, та хай коханий без мене відпочине. Клас!
Ну ти молодець, конечно.
Да.
Носки було б, конечно, дешевше.